Як часто необхідно обслуговувати Б П Л А? Давайте кажіть, ну як часто? От розбилось, да і все.
Коротше, не ламається те, що стоїть на поличці. І, і у нас просто дрон улетів в березу боком. Він мав летіти прямо, він його здуло. Ну, буває. Це ж робили в якийсь китайський хлопчик десь в підвалі, міг не криво припаять. Як я кажу взагалі про F P V-дрони, в теорії воно б не мало літати. От, воно все виглядає так, що все має йти проти нього. Тобто, от, ну, тобто ця людина не то, що собаку з'їла, мабуть, не одну. Навчи мене, пожалуйста.
<laughs> Ну, от часто курсанти розвалюють дрони?
Ну, завчора два з половиною борта, три. Один так прям критичненько. От, і іноді може бути таке, що мені просто в пакеті приносять всі дрони і кажуть, ну нам на завтра треба. Тобто, і... Що я взагалі в цій житті не так зробив. Весь свій шлях я так трошки дивлюсь на себе і думаю, я все-таки молодець.
Є. Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗАКУЛІССЯ НЕБА. Мене звати Ваша Даніл, і сьогодні в нас в гостях інженер курсу Іван Петрович. Іван Петрович, добрий день! Як ваші справи?
Добре, все добре.
От не очікували ви, що сьогодні завітаєте до мене, точніше я до вас, і дасте інтерв'ю?
Взагалі не очікував, там мав батареї перебирати, але мене трошки видірнули, і, в принципі, я не сильно щоб розстроївся, чесно кажучи.
Ну, бачите, все буває вперше. І перше питання. Чому ви обрали професію інженера Б П Л А?
Не те, щоб насправді я її обирав, вона більше мене переросла з хобі, тобто я цікавився електронікою, всім таким, і після повномасштабки почав цікавитись саме F P V-шками. От, і потім там відвідав курси і загалом якось там попав на виробництво, і так от воно закрутилося, що тепер я тут.
Не жалієте?
Ні, доволі цікава історія.
Яка була ваша перша професія або спеціаліст-, спеціалізація до цього?
А, як такої професії, та багато що робив. Взагалі я е, акторством займався, тобто, ну, таке...
А не жалкували?
Е, за акторство? Ні. <laughs> Е, та ні, ну таке, по всьому потрошку. Це просто було як хобі, як я вже казав.
А що вас найбільше надихає в вашій роботі?
Е, ну, тут ти майже одразу бачиш результат. Тобто, якщо ти щось зробив правильно, воно полетіло. Якщо щось неправильно, воно пчихнуло, задимілось, загорілось. Ну, ти, ти робиш і зразу бачиш, що, що ти робиш. Щось не так чи так.
А скільки вам років?
Мені двадцять один.
двадцять один. Ого! Це дівчатам на замітку я просто дам, так це щоб... <laughs> Добре, давайте про освіту трошки поговоримо.
Да.
Яка освіта або курси допомогли вам стати інженером Б П Л А? Багато ви от взагалі пройшли цих курсів?
Е, загалом, як такої освіти, е, я не маю, прям щоб спеціалізованої. Е, я навчався сам цьому, сам цікавився, а потім я потрапив сюди ще на попередню школу, школу на Кажани. От, і там хлопці мене саме ввели в F P V, Ну, якщо так грубо кажучи, тобто це е, курси по пілотуванню, ну, якби для пілотів, але насправді тут дуже ґрунтовна база е, всього іншого, бо пілотування, ну, це відносно маленький відсоток.
Угу.
Тобто інженерка, технічка, і мені це все цікаво, і я якось так втягнувся в цю двіжуху.
Не дивлячись на те, що ви зараз інженер курсу, ви далі продовжуєте своє навчання?
Та звісно, ну, тут е, гріх не продовжувати його. Ну, тобто дуже багато цікавих людей, з якими можна обмінюватись досвідом, щось черпати з них, ну, прям інформацію всяку.
А як ви от підтримуєте свій ось професійний розвиток?
А, та дуже просто. Тобі приходять і кажуть: смотри, є така задача. Там, такі, а, добре. <laughs> От, і якось ти так починаєш розвиватися.
Скільки років ви працюєте в БПЛА, не дивлячись на те, що вам двадцять один?
А, ну, що прям працюю, тяжко сказати, десь е, місяців сім-шість я от іменно працюю. Тобто у мене була попередня робота, я був на виробництві, займався всякими цікавими речима. От. А саме так, щоб цікавитись, то півтора роки. От я десь почав занурюватись в цю історію.
Які найбільші технічні виклики ви долали у своїй кар'єрі?
А, та загалом, із такого, це коли ти нічого не знаєш, ти як сліпе кошенятко таке. От ти не знаєш даже, що куди тобі стукать, з чого, за що братися, з чого починати. Це от найскладніше. А загалом такого... Ну, от коли ти е, починаєш братися за щось нове, от воно не виходить дуже часто, ти так уже думаєш, боже, на що я, чим я займаюся, що я взагалі в цій житті не так зробив. От, а потім е, якось берешся в палки, щось там превознемагаєш себе, і воно потрошки виходить.
Але все одно, от у вас команда велика, ви один одному допомагаєте?
Таке без цього, ну, ну, нема таких варіантів. Тобто, ну, сам нічого не стягнеш, тобто можна щось завтикати, щось не, не вийде. Або, наприклад, ну, от безпосередньо чим я займаюся, це я піднімаю борти, які розвалюють курсанти. От, і да, то есть в мене така, как би, некроманта, некрофілія трошки спеціальність. От, і іноді може бути таке, що мені просто в пакеті приносять всі дрони і кажуть, ну, нам на завтра треба. То есть, і ти такий, друже, давай до мене там, от, бери паяльник в зуби, давай щось робити. В такому плані.
Я так розумію, ви без роботи взагалі не сидите.
Е, тяжко сказати. Для начальства, да, для себе я просто розвиваю самодосконалення. Там,
Ну, от часто курсанти розвалюють дрони?
завчора два з половиною борта, три. Один так прям критичненько. От, ну, да.
Капець. Якими проектами ви найбільше пишаєтесь?
Саме БПЛА чи загалом?
Так. А давайте і БПЛА, і загалом.
Угу. Ну, загалом з такого, е, коротше, мій шлях цікавлення паяльниками всім таким почався з того, що мій друг мені був грошей винен. Ні, е, з того, що я почав робити собі акустику, тобто всякі музичні колоночки, така історія.
Угу.
І я трошки так пишаюсь, бо я Робив всякі такі приблуди для себе і ходив по району, вимахувався саме гучною колонкою. От. А загалом із такого, а, та багато чого цікавого. Ну, типу, я там, е, грубо кажучи, саме ефпівіху збирав, коли ще от е, не сильно було якихось там відосів в інеті, там замовляв, тупив, от е, це так воно. Ну, загалом, ну, весь свій шлях я так трошки дивлюсь на себе, думаю, я все-таки молодець.
Є.
Да, що я трошки там десь не провтикав, не забив болт. Е, да.
Тобто ви виходить так самоучка. Ну, зрозуміло, вас тут трошки вам допомогли, але все одно ви не з пустими знаннями прийшли сюди.
Е, Мене насправді дуже прокачало виробництво, от, е, бо є дуже така велика межа, коли ти аматор і сидиш сам щось робиш, там, ну, вільний від роботи час, а коли це хобі переростає в роботу, ти розумієш, що а, паять два дрота в час — це не швидко, <laughs> що тобі треба там сорок за там, п'ять хвилин, <laughs> от в такому плані.
Ну так.
І от воно дуже так змінює свідомість, коли ти, е, коротше, коли тобі треба робити одне і те саме, але швидко. Тобто такий конвейер сам собі будуєш.
Ну да. А нема такого, як вигорання, що швидко, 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 і ти такий, а.
І чесно буває, я один раз переплутав конденсатор, запаяв е, неправильною полярністю, таке вигорання було, що <laughs> вообще все в електроліті, ну, класно. <laughs> Этот. Ну, я не встиг ще, я не сильно дуже довго в цій сфері, тобто, ну, ще нема що вигорати. Да.
Які програмні інструменти ви використовуєте для проєктування Б П Л А?
Е, ну, саме проєктування — це така історія, тобто, от, е, е, тяжко сказати насправді е, про проєктування. Навіть, наприклад, от наші лю-, е, наші інструктори інші, які займаються тестуванням і всім іншим, вони використовують софт саме більше для тестування. Тобто у нас як такого ар енд ді не те, щоб сильно багато його. Тобто є, виробляють, але як таких от, ну що там, е, для три де-друку використовують програми і софт, е, для зчитування логів, е, з польотів, е, з такого, там, ну, не сказати, щоб там супер багато софта, але просто треба знати, де і як зусилля докладати.
Як ви перевіряєте надійність розроблених моделей?
Тести.
Даєте курсантам, вони їх розвалюють, да?
Ні, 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 курсантам це этот. У нас е, є люди, які займаються саме тестуваннями, е, декілька інших інструкторів, на жаль, вони зараз або зайняті, або відсутні там, по певним обставинам. Е, у нас є свої протоколи, е, до чого ми дивимось, тобто до якості збірки, е, якості компонентів, як воно все підібране, бо компоненти по окремості можуть бути гарними, а разом, разом вони можуть не працювати. От, відповідно, це все тестується, обов'язково, ну, найголовніше це обліти, бо там всякі стенди це не працює. Тобто треба піднімати борт е, з вагою, з різними налаштуваннями і дивитися, як воно працює.
Скільки по часу це займає?
<laughs> Це залежить від дуже багатьох факторів, в тому плані, от навіть, е, ну, от із нещодавнього ми працювали з дронами, е, які до нас приїхали з виробництва, багато штук, і їх треба облітати.
Багато, да?
Ну, здавалось би, береш, літаєш, нічого такого складного, монотонна робота.
Угу. Ну да.
Але там десь вони не прошиті, там десь виявилося, що їм треба інакшу прошивку, якісь горять, якісь з браком. Тобто тут е, може бути все просто, там пригода на двадцять хвилин, а через тиждень ти думаєш, боже, куди я попав?
Як обирають основні компоненти для Б П Л А? Двигуни, контролери тощо.
Це залежить від того, що вам потрібно з ними робити. От, тобто, наприклад, якщо ви робите там для себе якусь маленьку хобійну штучку, то ви можете обирати якісь там дорогі компоненти. От у нас є дрон, який був найшвидший в вісімнадцятому році, якщо я не помиляюся, або сімнадцятому.
Угу.
Він коштує там майже тисячу доларів. У нього там мотори з посрібленими, з посрібленою обмоткою, тобто, щоб він був супершвидкий luxury дрон. От, але якщо, наприклад, тобі треба зробити масове виробництво, то це зовсім інші компоненти. Тому що вони мають бути, ну, тут має бути межа між надійністю, дешевизною і кількістю. Бо, наприклад, там тисячу дорогих польотників може навіть не бути в продажі. От, і, да, тобто ви сидиш і вибудовуєш, що мені треба?
Ну да.
Мені треба швидкість, мені треба надійність, мені треба там економність, і ти оце балансуєш все вкупі.
Ну да, там далі підбираєш вагу, от, наприклад, якщо взяти цю пташку, то сюди там не підійде якийсь слабкий мотор, правильно?
Та, звісно, ну тут ідея, як в авіації, гвинтомоторна група, е, керування під це все, тобто, ну, банально від того, який ти джі пі ес-модуль вибереш, буде залежати, воно полетить чи ні. Ем, всьому, що літає, ну, от, як я кажу взагалі про еф пі ві-дрони, в теорії воно б не мало літати. От, воно все виглядає так, що все має йти проти нього. Тобто, от, е, він чудом лице, е, ладно, я не буду казати, як ми, я потім off-record я скажу, як ми називаємо еф пі ві між собою.
Але він живе.
Е, да, але да, ну воно не мало літати, але воно живе, воно працює, воно щось робить навіть.
Які матеріали ви використовуєте для створення корпусів?
Е, Для створення корпусів, е, ну тут, е, знову ж таки, дивлячись, що робимо. Тобто, якщо це щось масове дешеве, то здебільшого це три де принт. Бо якесь лиття форми, коротше, все дуже швидко міняється. Тобто, наприклад, але якщо це катушки з оптоволокна, то більше це там прес-форма, всяка така історія. От, тобто, знову ж таки, є багато різних елементів, якийсь є сенс масштабувати на там лиття тиснення, якийсь, ну, якийсь сенс, якщо там через місяць тобі треба буде інший модуль, а ти розгорнув вироб... Ну, коротше, це...
Мгм. Тобто під різний тип е, безпілотників робиться різний корпус.
Да, просто поняття Б П Л А — це, ну, дуже така вона обширна історія. Тобто від еф пі ві до там еф пі ві ж там, е, е, мультикоптери, там уже далі йде, тобто ен ер ка, е, це там можна...
Коротше, ваша головна місія, як я зрозумів, зробити максимально дешевий, наприклад, корпус, але максимально от надійний.
Та даже, от, ну, наприклад, для еф пі ві дрона корпус як такий не сильно потрібен. Йому просто потрібна несуча рама. Тобто, щоб воно тримало все вкупі, не розвалилось, не резонувало на непотрібних нам частотах.
Ну да.
От, то для цього і він буде виконувати своє завдання. От у нас, наприклад, на... Коротше, є дуже велика різниця. От, я до того, як прийшов на школу, не розумів цього. От є рама за п'ятсот гривень і є рама за сто доларів.
Угу. Угу.
Я думаю, які, ну, це ж карбон, в чому, де, навіщо, типу, цей overprice?
В чому різниця?
Ну, воно ж і так літає, ну, і так воно впаде і розіб'ється. Але потім я потрапив на школу, я побачив, що дрон з шістдесяти метрів втикається пропелером лучом вниз, і йому нічого, ти його достаєш, обтрюхуєш землю, воно летить. І я згадую, як на виробництві ми оці рами за п'ятсот гривень, вони просто, ну, тобі в пакет, да, приносять.
В хлам.
От.
Е, тому, да, тут е, все дуже таке, ем, дуже велика межа.
Ти вже на практиці розумієш, що і як.
Да, тобто ти розумієш, що, наприклад, ці рами не працюють, от, бо вони там хиткі або ненадійні, або цей виробник. Тобто от, е, рами дуже часто там Марк четвертій рами. Але є е, різниця може бути в п'ятдесят гривень, але одні, наприклад, криво засверлені. От у мене таке було на этот. І тобі треба кожну підточувати е, на гріндері окремо, нюхати карбон, е, щоб воно просто зібралось в купу.
Капець.
Да, тобто тут, ну, таке.
А як ви тестуєте аеродинамічні характеристики?
Аеродинамічні характеристики насправді більше впливають на е, крила, бо е, їм там потрібна е, підйомна сила, щоб воно могло летіти вообще хоча б якось.
Ну да.
Е, да, то в е, коптерах е, по типу F P V їм простіше в цьому плані. Тобто вони спираються на свої чотири мотори, але насправді тут теж багато є нюансів по, як я вже казав, гвинтомоторній групі, частота обертів цих моторів, які там саме пропелери ставить, що вам треба, типу, швидкість чи ефективність. От, е, ну, загалом, здебільшого це на практиці. Нема сенсу його заганяти в аеротрубу, бо, знову ж таки, ти там щось зробив, е, приколупав до нього якийсь модуль, а через місяць його треба вже викинути.
Угу.
І що, по-новому тестувати, а скільки буде коштувати це тестування?
Ну да.
Ах, ну, коротше, тут дуже багато нюансів. Плюс, що таке F P V? До F P V цепляється боєприпас. А який це буде боєприпас? Ну, хто його знає, який є, такий і причеплять.
Ну да.
Відповідно, яка в нього аеродинаміка, та хто її буде міряти? Ну, то есть,
Ну да, бо це ж треба різну вагу, наприклад, брати, щоб е, зру- ну, зрозуміти, під яку вагу він реагує.
конечно. Да.
Які найбільші виклики у створенні стійких моделей?
Е, досвід. <laughs> От, якщо нема досвіду, це найбільший виклик. Тобто це буде купа розвалених е, бортів, запчастин, ну, бо цьому. Потім ти зрозумієш, а, це з цим працює, це з цим не працює. Дуже класно, коли от як у нас є, можна приїхати і сказати, там, друже доктор, наш інструктор, який там допомагає з налаштуванням, P D, фільтрів, всього такого, каже, поможи, ну, не робить воно. От.
Мгм.
Він такий, уф, каже, дивись, значить, оце викидаєш, це викидаєш, викидаєш дрон, приносиш отакий нормальний, і воно буде летіти. От якось так, да, комунікація проходить.
Нормально.
Ну, от, ну, може бути багато чого, може бути брак моторів. От е, у нас недавно зіштовхнулися з тим, що дрон е, при майже повністю зарядженій батареї не летить. Тобто в нього на повністю відкритий газ, а він замість того, щоб підніматися, він просто плавно сідає.
Угу.
Брак моторів. Мотори ззовні однакові, але насправді інша обмотка, інші матеріали, коротше.
Це важка робота, це монотонно. Тобто, якщо він там не злітається, треба знайти проблему, це треба все копатися.
Е, Дуже зручно, коли, от, наприклад, в мене в хобійне, коли я щось собі один сидів, робив, в мене воно не робить. Погуглив, погуглив там з прошивками, а потім ти розумієш, що ти дурак і замовив не той модуль. А тут зручно, тут у тебе є чотири модуля, а ти один поміняв, другий поміняв. А, значить, проблема не в модулі, значить, або в тобі, або там ще десь. Да, і те є можливість оце поекспериментувати. Але да, наприклад, найсумніше це коли в тебе все горить. Тобі треба три такі задачі виконати, а часу нема. От треба на вчора.
Ну да.
А зазвичай воно треба на вчора. Да, і, ну, типу, таке.
Ну, часто буває таке, що ти щось робиш, і воно взагалі не виходить.
А, ну щось по-любому виходить, я ж кажу, да. <laughs> Якийсь результат в тебе по-любому є, або негативний, або позитивний. Це ж этот, поки не розіб'єш, воно не полетить. От, або голову, або дрон не розоб'єш. Да. А, ну, та буває, ну, куди ж без цього. Може бути вообще все, що угодно. Тобто, все, що можна представити, і все, що не можна представити, може бути.
Ну, ти не сумуєш.
Е, ні.
<laughs> А як ви вирішуєте проблеми з турбулентністю?
Е, насправді, як такої проблеми з турбулентністю, я б не сказав, що вона є, тому що, ну, конкретно наші борти, тими, якими я займаюся, тобто хлопці з аеропласту, е, які навчають, ну, саме на такі борти, вони могли вам щось розказати більш таке цікаве. Це трошки не мій профіль, я ще, ну, коротше, я активно рухаюсь в тому сторону, плюс-мінус кілометр. От. Але, знову ж таки, з дронами просто треба розуміти принципи, що якщо, наприклад, пориви вітру двадцять метрів на е, секунду, то, ну, тобі буде тяжко летати.
Угу.
Особливо, якщо це вага, особливо, якщо це великий борт, велике БЧ, то тебе може здуть. От у нас недавно були пориви вітру, що сімнадцять метрів, е, ну, коротше, сімнадцять метрів на секунду, і у нас просто дрон улетів в березу боком. Він мав летіти прямо, він його здуло. Ну, буває, що ж поробиш.
Як організуються польові випробування Б П Л А?
Е, багато нюансів, що саме ми випробовуємо. Тобто, якщо ми, наприклад, випробовуємо оптоволокно, то це е, має бути от дуже така бісяча історія авто, насправді, бо щоб її випробувати, вам потрібно певне місце. Наприклад, вам потрібно налітати плавно. Що може бути? Може їхати машина і наїхати на тонесеньку скляну трубку. Вона лопається, дрон падає. Може йти людина з парасолькою, наступить, воно лопне і воно впаде. Білочка перегриз, ну, що хочеш може бути. От, наприклад, може піти дощ.
Угу.
От у нас було таке, що треба обльотувати борти, а тупо два дня йде дощ. Ну, ти не полетиш, бо воно згорить. Сидиш, чекаєш погоди.
Ну, тобто волокно. Чим цей дрон від, від, відрізняється від звичайного дрону?
Якщо дуже просто казати, це одне, у нас є варіант, наприклад, дротові наушники, є Bluetooth.
Угу.
От якщо ми говоримо про звичайні F P V, це Bluetooth, якщо ми говоримо про оптоволокно, це дротові.
Угу.
Із переваг краща якість звуку, грубо кажучи, там є там ще свої, ну, тобто, ладно, я не буду говорити, бо це дуже довга історія. Коротше, якщо дуже по-простому, якщо видірнути штекер, музика пропаде.
Угу.
<laughs> От, якщо Bluetooth відходить далеко, то воно може там якось, але буде ловити. З оптой та сама історія. Якщо як тільки у вас приходить, пропадає це з'єднання, все, ви падаєте. Ну,
Ну, от вам більше подобається оптоволокно чи звичайне?
в чому проблема оптоволокна? Його треба збирати.
<laughs>
От, якщо ви вилітали катушку двадцять кілометрів, вам її треба змотати.
Я зрозумів.
На цьому все, я думаю, можна не продовжувати, <laughs> що, що ми всі думаємо про, про оптоволокно.
Які інструменти ви використовуєте для діагностики під час тестів?
Чи знову ж таки немає якогось такого поняття?
Е, та загалом, та, звісно, немає. Тобто, от, е, знову ж таки, що тестуємо? От, е, використовуємо зазвичай просто свою апаратуру базову. Якщо воно працює, то воно, ти розумієш, що воно працює. Використовуємо е, е, прилади для того, щоб міряти загалом антени, К С Х, е, опір їхній, тобто LiveVNA самий, ну, звичайний він працює, в принципі. От, бо якщо, наприклад, в тебе немає відео, там може бути дуже багато причин, чого його немає. І один із них – це антена.
Угу.
Тобто вона може бути або не підходяща, або, в принципі, вона може бути бракована, не працююча, або її пару раз кинули об землю до цього. Ну, тобто, да, це вже з моєї специфіки трошки. От, і з такого ще, ну, пірометр ми не використовуємо, більше ми ну, чіпаємо мотори. Він не гарячий чи ні. Якщо він кип'яток, то значить, ну, що то йде не так.
Угу.
От, якщо він холодний, то все працює.
Як ви документуєте результати випробувань? Оце, я впевнений, вже сто відсотків десь якась документація у вас ведеться.
Насправді, е, ну, тобто, як такі випробування, це залежить від того, хто до нас приходить. Тобто до нас може прийти людина і сказати, просто налаштуйте.
Угу.
Тобто він не літає в принципі. І тоді ми там під себе налаштовуємо, як ми вважаємо, там, щоб воно було ефективніше, правильніше. Тоді людина каже ок, не ок. А якщо, наприклад, дрони приносять до нашого там іншого інструктора, у нього є певний шаблон, по якому він їх оцінює. Тобто він, як я казав, він оцінює збірку, якість компонентів, пайку, загалом поведінку дрона. Тобто ти коли летиш, він може летіти стабільно, плавненько, тобто який з нього запас по потужності.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо дрон не взлітає на там п'ятдесяти відсотках тротлу або сімдесяти відсотків з вагою, то ну, це сумно, тому що в нього розрядиться батка, він, ну, коротше, да, ним буде тяжко керувати.
Ну, да.
От, і е, дається загальна характеристика, бо як такого стандартизованого, ну, дуже різна номенклатура. Тобто тобі можуть привести від щось, щось такого маленького, чисто хобі, просто хочу політати, до якоїсь такої дури, яка там чуть ли не тебе може підняти. Ну,
Ну, от просто диві-, дивіться, ось це великий проєкт, я вважаю, правильно? Десь якась збірка, це ж все повинно все одно якось документуватись, правильно?
е, так. Ну, тобто, е, є...
<laughs> Коротко і ясно.
Да, ну, про це якщо коротко, якщо довго, то це прям виробництво, вони проходять, е, ну, тобто вони встають на озброєння, вони здають, е, там, ну, там проходять, боже, ратиф-, е, сертифікацію, ратифікацію.
<laughs>
Коротше, там дуже багато геморою, волокіти, і е, ми до цього не сильно дотичні. Тобто ми кажемо, воно працює чи не працює в такому плані.
Мгм. І все, нормально.
Да, ну, тобто ми, ми можемо допомогти, що треба зробити, щоб воно там пройшло певні інстанції. Але, ну, як ми ж не будемо робити роботу за людей.
Ну да.
Так.
Зараз буде таке, можливо, для вас дурне запитання. Як часто необхідно обслуговувати Б П Л А? Давайте, кажіть, ну як часто? От розбилось, да і все.
Е,
Ні, ну дивіться, якщо взяти, от, е, ми робимо там, наприклад, скиди або такого плану, і цей дрон повертається, він ніяк не травм-, м, ну, не ламається, наприклад, так? От просто сам механізм може поламатися?
е, коротше, не ламається те, що стоїть на поличці. І то, якщо це акумулятори, то вони все одно деградують і ламаються.
Я так і знав.
Да. Е, тобто, Е, Коротше, коли у нас працюють мотори, там е, йдуть вібрації в будь-якому разі.
Угу.
Тобто е, дмухає вітер, вони стабілі... дрон себе стабілізує, ще сильніше вібрує. Е, мені приносять дрони, на яких, наприклад, гвинти пооткручувались. Тобто у нас спокійно з пропелерів е, там на двох гвинтах один вискакує. Ну, то есть, там, з маленьких дронів.
Угу.
Е, відповідно, якщо у вас великий дрон, він також вібрує, там може, там може бути все, що завгодно. У нас нещодавно е, на практиці просто батарея зісковзнула з дрона, і це було дуже класне відео, коли батарея обганяє дрон. Да.
Нормально.
Класне. Та, і насправді, ну, якщо ми говоримо про якусь бойову роботу, то там є певний регламент чекапу. Тобто, що, ну, тобто ти перевіряєш там затяг гвинтів, моторів, там, що з ними взагалі. І, ну, звісно, є певний ресурс, батареї, всього іншого. Якщо, в принципі, загалом все штатно, там, ну, і загалом борт нормальний, там має бути певний запас. Але, ну, там, може бути все, що завгодно. Тобто,
Але все одно, от найчастіше, які компоненти виходять з ладу? Чи немає такого, що от найрозповсюдженіше?
це залежить від е, компонентів. Тобто, от, е, ну, із такого, даже не знаю, от, е, ну, от у нас недавно Мавік улетів е, сам по собою, того, що в нього просто пропелер тріснув від старості, від усталості, може десь він дерево якесь косив до цього.
Угу.
Тобто він просто в повітрі, він анігілірувався. От, і так красивенько, як камікадзе, дрон за там сто тисяч е, уїхав. Ну, да.
Нормально. <laughs>
Специфіка роботи, да. От, але, ну, це все теж треба ремонтувати потім. Да, і, ну, ламається, може бути все, що завгодно, може бути від перегріву, може це ж робили в якийсь китайський хлопчик десь в підвалі, міг криво припаять. Ну, то есть, да. Воно могло працювати, працювати, а потім вийшло з ладу. Це ж електроніка, воно там...
Як виглядає ваша команда, з якою ви працюєте? Бо я мав можливість так трошки заглянути, подивитись, чесно, ну, братство таке, капець, ви там всі разом, от як вдома.
Так по-інакшому ти просто не виживеш. Е, команда виглядає стомлена, і там <laughs> багато задач, ми працюємо. Е, ні, да класно, ну, дуже багато людей. Е, найкрутіше те, що е, є професіонали в своїх сферах. От е, ти можеш там підійти до людини і розпитати буквально там, от, е, не знаю, що вам казали, у нас є людина, яка відтестувала, напевно, найбільше ребів або, ну, якщо не в світі, то в Україні точно, п'ятсот п'ятдесят плюс комплексів.
Угу.
Ну, тобто ця людина не то, що собаку з'їла, наверно, не одну. От, і ти можеш там до нього підійти і там із чогось банального до просто пофілософствувати на тему, вообще, що буде там в світі потім в майбутньому. Ну, і це круто, тому що е, тобі є до кого звернутися за порадою, або там, якщо, наприклад, тобі якась цікава тема, ти можеш там <laughs> навчи мене, пожалуйста.
<laughs> Коротше, ви всі разом, отак, якщо навіть якісь є в тебе питання, наприклад, ти можеш звернутися, тобі допоможуть завжди.
Ну, да. То, звісно, ну, це ж потім їм треба буде робити, якщо це я не зроблю. Ну, <laughs> це ж таке, ну, порочне коло просто. Да.
Добре, а чи траплялися труднощі у роботі в команді, як ви їх долали?
Е, та по-любому трапляється. Це колектив. Ну, по суті, це насправді дуже творча робота, тому що тобі завжди треба якісь велосипеди изобретати. От, і, ну, тут трапляються розбіжності, ну що там, на полігони їздимо, там таке загалом нетворк. Ну, тут треба дружити, бо якщо ти не будеш дружити, то це буде сумно.
Ну да. А от таке питання от з приводу школи. У вас по фізиці які були бали? Нормальні?
Е, дуже залежить від викладача. Тобто, е, перша моя викладачка з фізики мені дуже класно тут привила любов до неї загалом, і мені ця вся історія подобалась, але потім е, був дядечка, який, е, не знаю, надіюсь, він не буде це дивитися. Ну, коротше, е, людина вже така трошки, ну, по- побачила життя, і мені стало дуже нецікаво, тому що там, коротше, були якісь життєві історії. Ну, викладач не те, що викладав. От, а те, що він викладав, мені було нецікаво сприймати. То так. Мені привели, е, ну, прищепили любов до фізики, а там далі вже якось я сам випливав з цієї історії.
Просто де ви взяли ці знання? Типу, от як ви казали за колонки, за це все. Типу, я розумію, багато з чого взято було з інтернету, вмілі руки, тобто це все інтернет, вмілі руки?
Е, ну, наприклад, із такого дуже простого, ну, за- майже завжди це емпіричний якийсь шлях. Тобто, от, якщо просто листати в інтернеті, ти нічого не дізнаєшся. От якщо ти щось подоткнеш в інше, воно не буде працювати, то, ну, тоді буде сумно. От, і ти будеш там щось експериментувати і тому подібне. Е, Просто, ну, були якісь там гроші кишенькові тратив на те, щоб купляти якісь модулі з Аліекспреса, якось воно все колхозилось разом, щось наче працювало, щось потім не працювало. Ну, тут воно так і було. Е, ну, тяжко насправді. Е, я просто проживаю в Ірпіні, і е, там були якісь радіолюбителі, але якось я ходив окремо від них, типу, я їх не, не те, щоб не був в тусовці, коротше.
Ну, да.
Ну, так склалось. Да.
Давайте трошки поговоримо про майбутнє галузі, це вже наші фінальні запитання. Як ви бачите розвиток технології Б П Л А у найближчі десять років?
Та я б себе в десять, в перспективі десяти років бачив, чесно кажучи, там, ну, <laughs> да. От, е,
Ну, от просто дивіться, якщо взяти початок повномасштабного вторгнення і зараз, за цей період дуже сильно змінились технології Б П Л А, і от саме за десять років сильно зміняться чи ні?
е, це залежить від того, що загалом буде відбуватись в світі. А поки те, що відбувається в світі, каже нам, що буде змінюватись, і буде змінюватись е, ого-го як. Якщо там, не знаю, ви слідкували, те, як е, почалась, е, почався напад на Ізраїль, оцей нещодавній, е, то він почався якраз таки з безпілотної компоненти, е, коли вибивали просто критичні вузли, грубо кажучи, десе- дешевими е, засобами, як там хтось казав, весільними дронами, там оце всі історії.
Угу.
Да. І виходить, е, ну, е, це просто те, що е, докорінно змінює доктрину війни. Тобто, от, наприклад, е, та техніка, яка тяжка, танки, здавалось би, ну там, що їм буде, да? А там декілька бортів може його спалити.
Ну да.
І насправді, ну, дуже так цікаво дивитися за тим всім, як от Америка каже, а нам не треба свічблейди по шість тисяч за борт, які нічого не роблять.
Давайте ми будемо, як українці, робити щось дешеве, яке буде, ну, нищить все подряд. Тобто, ну, це, це масова зброя, вона дуже страшна. Насправді, як з нею толком боротися, ну, так, щоб стовідсотково практично немає рішень. Тому, скоріш за все, що, ну, наступні конфлікти це будуть, е, знову ж таки, БПЛАшні. І хто краще це почне, от, наприклад, просто я дуже так цікавився ще до повномасштабки цією військовою тематикою, тому я так розсусолюю. От, е, загалом, е, може пам'ятаєте, дебют е, Байрактара був не в Україні, а в Карабахі.
Турцію. А.
От, е, тому і те, як він там працював, то це було дуже ефективно. Е, Тому так, просто ми зробили із дуже дорогої цяцьки більш-менш дешеві і далі там розвиваємося.
І більш ефективніше. Які нові напрямки ви б хотіли дослідити у своїй роботі?
Та насправді їх багато. От е, просто мені насправді цікаво от глибинне налаштування дрона, тому що е, компоненти — це все прикольно, але, грубо кажучи, якщо ти ручками не налаштуєш е, реакцію під контролера на зовнішні чинники, вібрації і все остальне, то воно нікуди не полетить. Ну, воно більше згорить мотори і все, на цьому фініта ля комедія. Тобто це така інтересна історія. От, е, та й загалом, ну, тобто, крила дуже цікаві, тобто все-таки, ну, тобто крила — це все-таки майбутнє, тобто квадрокоптери — це класно, але крило — це база, це, це те, що летить. Да.
Іван Петрович, безмежно дякую вам, що ви поділилися своїм досвідом як інженера. Ви дуже молодий, дуже перспективний. Маю надію, що у вас все вийде. Дуже дякую вам за це інтерв'ю і за ваш внесок до нашої перемоги.
Що, стараємося, робимо. Що, долучайтесь, є там карточки, може додати, донейти на школу, завжди волонтерські проекти, супер на підтримання. Приходьте навчатись, у нас класні спеціалісти, у нас навіть годують. Так.
Да, друзі. І особливо зараз е, хочу сказати за школу дронів. Посилання буде обов'язково знизу, тож обов'язково перейдіть, подивіться і не забувайте підписатися на канал, ставити лайки і поширити це відео. Ну і як завжди,